Друзі, бабуся Оскара Уайльда чудово розуміла, як потрібно виховувати дітей. Вона йому створювала таке середовище, в якому він міг би стати Оскаром Уайльдом. Водила його на екскурсії, в галереї, на різні вечірки, літературні зустрічі з батьками і так, і таке інше. Оце приблизно те, що ми можемо з вами робити для дітей. В смислі, не, не вказувати їм, ти роби так, ти роби все, там є навіть такий французький фільм «Fais pas ci, fais pas ça», не роби цього, не роби того. Дуже хороший, <laughs> дуже хороший серіал французький. Ми можемо на дітей впливати і давати їм можливість розвиватися тільки тоді, коли ми контролюємо середовище, в якому вони перебувають. Це і добре, і погано. Власне, можна сказати так, що ми починаємо на дітей впливати ще до того, до того, як вони народилися. В смислі, створивши себе, розвинувши себе і розвиваючи себе через те, що навчання, едукація – це не є щось таке постійне, що можна зробити, отримати дипломчика і сказати, все, на цьому ми закінчили. Тому а от середовище – це наш головний інструмент для того, щоб це робити. І так, скажу ось що. Що я роблю невеличкий такий ребрендинг, і тепер ця передача, ну, якийсь на деякий час, якщо мене це влаштує, буде називатися «Культурхімія». Через це ми будемо займатися тими, я хочу глибше займатися з вами тими питаннями, розглядати ті питання, які приводять до нас до ті, отих переживань, до тієї хімії, яку ми можемо брати безмежно з культури. І так, мене знову, <laughs> повторюю, звуть Юрій Бесараб. Якщо ви дослухали до цього моменту, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте його, пишіть коментарі. І так, дивіться, як цей процес приблизно виглядає. Дуже коротко про дітей, через те, що це найболюче. У мене ще є запитання, але від вас, від, від глядачів. Але те, що стосується на, до від дітей, це найтонкіша, найтонкіша річ, найважливіша, можливо, в якомусь сенсі, через те, що діти є фактично таким знаменником нашого майбутнього. В смислі, не скільки ми впливаємо на їх майбутнє, хоча ми, хоча ми, ми це робимо, ми впливаємо, але потім вони стають тим, хто робить наше майбутнє.
Дуже серйозно. Тому середовище, середовище і ще раз середовище. Якщо говорити про якусь конкретну таку методу для того, щоб діти вивчали іноземні мови, можу поділитися досвідом, дуже багатим. Треба давати дітям дивитися мультфільми. У мене в Фейсбуці, на моєму фейсбучному сайті можете подивитися, там є список мультфільмів, яким, які потрібно давати дітям дивитися ще до дня, до їх дня народження. Французькою, англійською і німецькою. Я наголошую, французькою, французькою, німецькою, англійською. Хоча для дітей, по великому рахунку, немає значення. Можна давати і японську, можна давати ще якісь мови, які італійську, іспанську і так далі, які душа забажає. Але ж тут така річ. Коли вони народжуються, має бути хтось, хто буде з ними говорити на цих мовах. Якщо немає тієї людини, <laughs> такої людини, якщо немає у вас такої гувернантки, ви не можете наняти три-п'ять гувернанток, які розмовляють з дітьми на різних мовах, тоді потрібно давати на тій мові іноземній, дивитися мультфільми, на якій ви будете з дітьми розмовляти. Тоді це може спрацювати. В інакшому випадку дуже буде складно щось робити. Як тільки дітки підсіли на українські мультфільми, не дай Боже на російські, я можу окрему передачу зробити, чому не на російські, хоча не хотілося б заглиблюватись. Але навіть на українські, бо вони, перед, по-перше, дітки перебувають в українському середовищі, вони українську мову і так будуть добре вивчати і вивчать, якщо буде до них, до цієї мови нормальне, адекватне ставлення у батьків, якщо батьки будуть прикладом цього. Потім школа допоможе, дитячий садок, потрібно все це шукати через те, що ми проходили з дружиною через багато таких випробувань, коли віддаєш дитину у приватний садок, там розмовляють всі російською мовою. І що? І дитина потім приходить, починає вам москальською мовою щось казати. Бо вона ж в такому середовищі. Дивіться, от як середовище визначає. Те ж саме школами, ціла історія. Ми скільки школ, шкіл перепробували для Іллі, там сварилися, не сварилися, ну це, це страшна річ. От нарешті зараз більш-менш якось нормалізувалося. Видно, час пройшов вже. І війна вже більше почала якось людей усвідомлювати, що потрібно все-таки українську давати. Тому середовище, мультиплікаційне середовище, діткам потрібно давати мультфільми на іноземній мові. Ну, як мінімум на англійській, будь ласка, давайте їм на англійській дивитися. Але не на, не, не, не на всіх інших мовах. В смислі, на тих мовах, на яких ви не розмовляєте, не буде успіху.
Українською можете не давати через те, що це такий створить полегшений варіант їх, їх проживання, вивчення мови, і вони потім все більше і більше будуть дивитися українською, бо це буде легше зрозуміти. І дітки йдуть цим легким шляхом. Тому для них, відповідно, відразу потрібно дати хоча б англійський. Ми давали і англійський, і французький, і німецький теж. От. І зараз у нас, я не буду продовжувати це, це довго, але от така порада. Мультфільм хай дивляться на іноземних мовах. Потім потрібно собі чітко усвідомити, що як тільки діти пішли в школу, ви вже не контролюєте це середовище. Його контролює вже школа і вчителі. От весь той час, який діти проводять там, ви вже на їх на середовище не впливаєте. Впливає колектив дитячий, впливає викладацький колектив. Тому а, це треба теж вибирати, якщо можна, якщо є така нагода. Якщо ви не впливаєте на середовище, значить ви не можете дитину виховати. От і все. Як тільки вони потім стають підлітками, вже їх взагалі фактично з ними потрібно вже дружити. І через дружні стосунки е, якось старатися допомагати їм уже самим іти, а не скільки впливати на, на середовище, хоча це теж якось потрібно робити. От, тому от середовище – це і є те ключове слово створення побудови дружнього, такого багатомовного середовища, культурного, окультуреного середовища, культурологічного, якщо хочете, де про культуру говорять не просто високий, це щось таке високе, це має бути щоденна річ. Тоді це буде якось впливати. Щодо дистанційного спілкування з дітьми, мені складно вам давати якісь поради. Тут користуйтеся своїм батьківським таким, батьківською інтуїцією або материнською інтуїцією. Дітки на дистанції, вони в іншому перебувають, в іншій країні, в іншому місті, в інші, з іншими людьми. І тут єдине, що ми можемо, це от як батько чи як мама, як тато, як мама, з ними спілкуватися. От, ну, от таке. Тут складно щось порадити. Наступне питання було від вас щодо норвезької мови. Чи я міг би щось порадити? Скажу ні, на жаль. А, чому? Ну, я, мене інтерес до норвезької загорівся от буквально недавно, коли отримав цей норвезький письменник Йон Фосс Нобелівську премію. Я читаю в перекладі через те, що норвезькою не можна нічого знайти, от, тому я читаю в перекладі на англійську. І там вже п'єсу почитав, один роман я читаю, для того, щоб склалося хоча б якесь враження про а, цього автора. Щодо мови, можу сказати, що це германська мова. Взагалі, для автодидактів Ліпше все-таки гарно відшліфувати французьку, англійську, німецьку і на них відшліфувати автодидактику, прийоми автодидактику. Через те, що автодидактика – це надзвичайно важливий інструмент. От без нього просто не можна людині нічого зробити. Я потім трошки далі по наступне питання розповім чому. От, тому виходимо з того, що нам потрібно ці три мови як базові і хорошого рівня, дуже хорошого рівня, дуже глибокого. То тоді нам ні норвезька, ні все інше не буде якимось чимось страшним для нас. На моєму Патреоні я з часом перейду до таких речей, яких я не роблю, скажімо, зазвичай не роблю. Я десь там планую зробити кілька таких до десяти, можливо, до двадцяти відео, невеличких таких курсів, від, від одного такого початкового курсу для от там десяти-п'ятнадцяти мов, включаючи мертві мови латині і грецька, для того, щоб показати такі базові речі, як вимова і фокусування. Я, я сподіваюся, що я цим займуся. Вистачить енергії, вистачить сил, я це зроблю. От через те, що з арабської це цікаво, цікаві речі. Я не знаю, чи коли буде можливість вивчати арабську з такою <laughs> відсутністю нормальної бази. Тому з норвезькою я б почекав би. Потрібно словники, підготувати базу хорошу, словникову базу, тлумачних словників, щоб було з десяток хороших, от, багатомовних словників, то тоді можна нею вивчати, нею займатися. Але взагалі-то це германська мова. Володіючи добре німецькою, французькою і англійською, вона не буде тяжкою, можу вам точно сказати. Я вже її слухав, так, ну скажу, не, не складна мова. Як, ну і це нормально, <laughs> мова не повинна бути надто чимось таким складним. Тому з норвезькою зачекаємо. І от наступне запитання теж серйозне, теж від вас, від глядачів, від, я б сказав би, що це від патронів, ті, які мене підтримують, тому я так швидко реагую на їх запитання. Воно стосується навченої безпорадності. Це дуже така цікава річ, от, яка, якої Курінський торкається в автодидактиці. От, скажу, як я її це, як я розумію це питання. В англійській, в англійській мові є таке хороше прислів'я. Care killed a cat. Кі, е, турбота вбила кішку. Оце є, скажімо, такий крок до навченої безпорадності. Що це означає? Це означає, що ми займаємося над супер або über, як не Übermensch, да, а Überpflegung німецькою. Це якби надто високим турботою, перебільшеною турботою за своїх дітей.
Ми їм шнуруємо, не вчимо їх зашнуровувати, да, свої, своє взуття, ми самі це робимо. Ми не прибираємо, ми не вчимо їх прибирати після себе, за собою, мити посуд і так далі, і так далі, і так далі. Таким чином, це все накопичується в них і врешті-решт виходить вам такий дядя, да, кілограм сімдесят, сто, чи дівчинка така теж висока, красива, яка нічого не може. Ну, бо кажеш, нічого не може. Вона не може в туалет сходити сама, не може помитися сама, чи він не може сам привести себе по порядку, не попрати шнурки, <laughs> шкарпетки, нічого. Ця людина фактично от безпорадна в будь-чому. В будь-чому. Тому цей, як техніку, потрібно бути дуже обережним з цього. І з певною віковою групою потрібно чітко розуміти, які навантаження або що діти можуть вже робити самі. Як тільки вони почали самі ходити, вже за них не, не потрібно їх водити, так? Не потрібно їх носити на, у себе на шиї чи на руках. Як тільки дитинка навчилася ходити, і от приблизно так відчувати. Може, дістає до умивальника, от значить він вже може сам умиватися, чи вона. Може вже а, зубну щітку тримати в руках. О, вже це сам має дитинка робити. І так далі. Поступово нарощувати оці всі комплекс таких навичок побутових, щоденних. Для того, щоб дитинка могла, в принципі, все зробити. Більш-менш, що для неї необхідно для того, щоб вона могла виживати. Перейти через дорогу, зробити собі бутерброд, піти в школу, повернутися зі школи чи в університет і так далі. От такі базові речі. Ще пару моментів, які є важливі. Дітей привчають батьки до такої штуки, як настрій. Можете собі уявити. Привчають до того, що дитина прокинулась на якусь ногу, на ліву чи там ще на якусь нерадісну ногу. Оце те, що веде теж дітей до безпорадності і до перебування їх в стані негативному. І це не тільки про дітей, це про дорослих теж. Курінський дуже радив від настрою відмовитись, як від такої концепції, так? Через те, що ми цим не управляємо, а застосовувати налаштування. І от ми, замість того, щоб дітям говорити про настрій, о поганому настрої. Ні, потрібно їх навчати, якщо вони в поганому настрої, якщо вони щось відчувають, щось у них не так, потрібно навчити їх, як долати такі стани. Один із прийомів – це виговоритися, поговорити. Інший – це шукати якісь такі атрактори, щось привабливе, щоб налаштувати людину на позитив. І от цій техніці потрібно самому навчитися і навчити дітей. От налаштування, психологічна поза – це вже таке складніше, це вже для автодидактів, але Потрібно це враховувати, що ми за рахунок того, що ми уявляємо, ми створюємо собі в, в душі, в нашій, або в цій же уяві, це в душі, а також в своєму розумі, ми створюємо або світлу атмосферу, або створюємо таку чортячину, да, болото, де тільки водяться ці е, мавки і там ще багато цих різних е, персонажів з Гаррі Поттера. Потім, а, ще така річ, є мода ходити до психолога. Ой, у мене там щось там, що мене шкребе на душі, я біжу до психолога. Бо, будь ласка, це ще один приклад того а, а, безпорадності, навченої безпорадності. По-перше, такі речі потрібно враховувати, що психологів навчають за, за тими програмами, яким вже сто-сто двадцять років. Ще за Фрейдом. Ну добре, ну Маслоу, ви знаєте, ну і що? Ну Маслова, ну <laughs> я не хочу заглиблюватись, щоб показувати, як це працює або як це не працює. От, але це стареньке. Це дуже стареньке, потім концепція взагалі в науці, в багатьох науках, от при Курінському живому він боровся з тим, що вони взагалі вважали людину твариною. Да, приматом, це примат. От. Останні там десять років ситуація трішки змінилася. Вони почали всі говорити, вчені, в тому числі психологи, до яких люди йдуть, що людина – це social animal. Тому коли ви йдете до них, вони вас не запитають, а ти взагалі, що в тебе там на совісті? Вони, бо в тварин совісті немає. Відповідно, совість не входить в психологію як елемент такого, з яким потрібно щось робити. Інструмент, з яким потрібно щось робити. А людина, якщо вона зробила щось погане, дивіться, щось погане зробила, це естетичне поняття. А краси як такої в психології немає. Вона зробила естетично негарний поступок, так? Бо естетика – це краса. Вона зробила негарний або недобрий, це вже етика. А, ці, а цих понять немає в психології. А ми ходимо до психолога. Він нам починає нам тренувати. В основному вони виводять вас на те, для того, щоб ви ж, те, що я вже сказав, щоб ви виговорились. Через те, що Фройд, звичайно, молодець. Він казав, потрібно проблему назвати, і вона зразу починає зніматися. От як тільки ми навчилися в собі виявляти оцей ангуас, який в нас є, або цю стривоженість, або депресію, да, причини її. Як тільки ми це зробили, зможемо, можемо це написати в словах, обов'язково це має бути в словах. От. У нас відразу знімається тиск. Тиск, знімається напруга е, от того чогось, що не так. А в нас постійно щось не так. Так влаштоване життя.
Постійно щось. А для того, щоб це виявляти, потрібно, необхідно навчитися спостерігати за собою, інтроспекції навчитися. Для цього, хто хоче більше дізнатися, будь ласка, до мене заходьте на Patreon. Ще така річ, якою зараз можна користуватися, це штучний інтелект. З ним можна консультуватися. Він може давати багато цікавих порад. Звичайно, потрібно відфільтровувати, бо це все-таки штучний інтелект, але він швидко може зібрати інформацію і за хвилину, за, ну, за пару секунд, за десять секунд дати відповіді на ті запитання, яких хочеться дістати відповіді. От сьогодні і зараз. І він може дати якісь такі концептуальні, узагальнені дуже речі, якими ми можемо користуватися. Тому не слід цього боятися. До речі, згадавши про штучний інтелект, в кінці наступного місяця буде нова п'єса, прем'єра п'єса Дмитра Корчинського, яка так і називається «Штучний інтелект». Я з нетерпінням чекаю, я вже отримав від нього запрошення. І хочу вам сказати, що його п'єси потрібно, не потрібно пропускати. Треба ходити, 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 конспектувати, записувати багато, слухати і читати. Через те, що це те, це унікальне явище. От. І, відповідно, можна дуже багато чому навчитися. І дуже багато отримати такої радості, насолоди. І театр – це також те місце, де знімаються ангуаси. Дякую за увагу. Щасти вам.